Всім доброго дня. Останні числа вересня. Я в цьому році зробив дуже велику помилку. Я із-за недостачі часу не почав травити ос, а лише розвішував пастки. В минулому році я ос дуже гарно потравив. У мене про це є відео на каналі, як травити ос за допомогою отрути для собачих блох. А от в цьому році у мене не вистачало часу, і я зробив дуже велику помилку. Я вирішив, що достатньо буде лише десятка пляшок на пасіці. Це моя помилка. Ні, недостатньо. І таке враження, що пляшки пляшками, вони наповнюються осами кожну неділю, а толку з цього нуль. А в деяких пляшках так забито осами, що вже тут навіть немає рідини. Оси сидять на осах, оси мокрі, під осами сухими, і лазять і оси, і земляні, і такі, і шершні. Зараз будемо додавати всім, щоб всім рідини вистачило, щоб ніхто тут не був сухим. А є бутилки, які менш вловисті, є які більш вловисті, є більш вдалі місця для пляшок, а є менш вдалі місця для пляшок, хоч і різниця в метрах. Ось ця бутилка тільки-тільки почала працювати, вона, напевне, висіла зовсім не працюючи, поки чекала, поки сироп почне бродіння. І ось тільки сироп почав проявляти перші ознаки бродіння, відразу почали лізти оси. Але все одно, що одна бутилка, що 5, що 10, що 20, вони будуть кожну неділю повні ос, а бджоли будуть страждати. Треба ос травити. Ніякі. У мене ось бутилки по всім деревам. По всім деревам забиті осами. А бджоли постійно страждають від ос все одно. Якщо сім'ї достатньо сильні, то оси їм шкоди великої не принесуть. Вони просто не можуть втрапити у вулик. Завжди їх чекає охорона.
Мало того, що їх завжди чекає охорона, а деякі вулики іще і навіть носять пилок, літають кудись. Куди вони літають, невідомо, але <laughs> пилок носять. Пішла з пилком. Так ось, це сильні сім'ї, для них ніяк немає ніякої ваги. Є оси біля точку чи немає. Ось бджола прилетіла повна, навіть не залітає в ляточок, а падає на прильотку майже як літом. У сильних сімей все гаразд, все дуже добре, <laughs> особливо <laughs> прикольно спостерігати, як широкі льотки, я не знаю по якій причині деякі сім'ї не запрополісовують широкі льотки. Широкі льотки найбільшість сімей запрополісовує і залишає там отвір, ну, на бджілку, на одну, на дві. А деякі, їх дуже небагато, але є такі, що широкі отвори не запрополісовують. Тоді вони виставляють охорону, на кількість охорони така, що закриває всю широту лятка. І виглядає ляток ось так ось. Оце сильні сім'ї, а ось для слабачків. І що оси витворяють? Вони із усієї пасіки нащупують із 100% вірогідністю найслабшу сім'ю. Оце сім'я у мене найслабша. Її бджоли знайшли і почали атаки тільки на цю сім'ю. Сім'я спробувала вже і захищатися. Достатньо багато ос лежить перебитих. Оси перебиті. Бійка із бджолами. Оси вбивають бджіл, бджоли вбивають ос. Але якщо навіть закритий ляток, це їх не зупиняє. Я проїхав трохи пізно і закрив ляток уже пізно. Було дуже багато вже ос, оси прорвали охорону і дуже багато було ос вже всередині вулика. Я не хочу відкривати кришку, щоб знову не запрошувати ос. В цей відводочок я ще маю надію, що він якось з Божою поміччю відіб'ється. Але після того, як я закрив ляток, видно, скільки ос із середини не знають, як вилізти. Вони пролізли ось тут через отвір з правої сторони і шукають отвір в правій стороні. Хай шукають, поки не заклякнуть.
А поруч сімейка більш-менш нормального розміру і все. Ніякі отвори, ніякі великі лятки не допомагають осам атакувати бджіл. Тільки якась оса спробує це зробити, її або проганяють, вона вимушена тікати, або її просто-напросто вб'ють. І більше не буде нікому, хто б міг своїй колонії розповісти, де можна набрати цукру. Ось тут ситуація була зовсім інша. Дуже багато ос набирали меду, летіли до своїх і розповідали, де це можна зробити. Ось так і це щось страшне. Зараз я спеціально цього не можна робити, в принципі, але я для відео зараз спробую відкрити ляток, щоб показати, скільки ос було всередині. Відкриваємо ляток. Оси вилазять. А тут бджоли ще і теж носять пилок. Ну ось, все ж таки бджоли ще воюють. Просто ляточок був закритий ось так. Ось так і оси все-таки прорвали охорону. А тепер я їм трохи задачу. Тепер я їм трохи спрощу задачу, і ляточок буде ось так на одну бджілку. Звісно, це не зупинить напад. Оси будуть намагатися пролізти через ляток, але вже таки я побачив, що сімейка ще воює, сімейка ще захищається, і тому оса, яка буде пролазити через такий вузький ляточок, з великою вірогідністю буде вбита. І напад, скоріш за все, припиниться. Якщо вони спробують переключитися на поряд стоящу сім'ю, ця сім'я достатньо має сили, щоб вбити любу осу. За цих я абсолютно не турбуюсь. Ну ось так. Все, що міг, зробив. Буде видно, відбилися бджоли чи не відбилися, а мені вже час вирушати додому. Сподіваюся, що в цієї сімейки все буде добре. Ну, а оси закінчать свій шлях під лятком.
Ось так. Тому я всім кажу, що не треба сподіватися тільки на одні пастки. Пастки дійсно трохи полегшують життя бджолам, але всієї небезпеки вони не вирішують і небезпеку вони не анулюють. Пастки пастками, а найслабші відводки можуть зазнати ось такої атаки. Щоб такого не відбулося, треба користуватися ядом для ос. Так, це трохи сумно, так, це можливо питання спірне, але на пасіках без яду від ос ні туди і ні сюди. Втрати набагато більші, ніж балачки про гуманність щодо ос. Тим паче ос повно. Повно я ходив по лісу, і борсуки тільки тим і займаються, що розривають осині гнізда. За що, за що, а за кількість ос в природі я не переймаюсь від слова взагалі. Ось так, не забувайте за боротьбу із такими страшними шкідниками для бджільництва. Дякую всім за увагу та терпіння.